Ого, що це? Виглядає так, ніби у Белли трошки коло мармеладу. Як мило. А як щодо інших? Ого, це звичайний коло мармелад. Джил, тобі пощастило. Але він не більший за Тиру, адже у неї величезна пляшка коло мармеладу. Ого, як круто!
О, ну, гаразд. Я знаю, що у мене найменший. У них насправді теж є. Так, але мій величезний. Дівчата, можливо, краще перестаньте вимірювати мармелад і спробуйте його. Ой-ой. Упс. Хм. Вибач, Джил. Я справді не хотів цього робити. Дай мені моє варення. Воно виглядає смачно. Спробуймо.
М, це чудово. Це неймовірно.
Так, добре. Тепер моя черга. Мені потрібна тарілка. Поклади мармелад зверху, візьми виделку та ніж, розріж мармелад на шматки. Отак. Ідеально.
Тепер дозвольте мені спробувати один маленький шматочок. Мм, як смачно. Я люблю це. Так добре. Ух ти, я придумав, як пожартувати з Джил. Візьмемо її мармелад і дамо їй справжню пляшку коли. Мм, це смачно. Я хочу ще. О, ні. Що це таке? Чому Кока-Кола розлилася на мене? Ой, це мав бути мармелад. Це не може бути правдою.
Ох, Джил, це був жарт від Тайри. Белла точно не має до цього відношення. Чи могла Тайра додати весь ваш мармелад за цей час?
Ой, ну ж бо. Це було смішно. Я хочу спробувати свою колу. Давай спробуємо. Дівчата, на що ви дивитесь? Зачекайте, невже це мій мармелад вас привабив? Хм, цікаво. Але це мій шматочок. Я точно не збираюся ним ділитися. Ой, ти вкусила мені палець.
Дівчата були настільки голодні, що більше не помічали різниці між вашим пальцем і мармеладом. Як жорстоко вони напали на цей шматок мармеладу?
Мені треба це з'їсти, поки вони не нападуть на нього. О, ні! Я це не віддам. Це буде наше. М-м, смачно. Так добре.
Так. Я це люблю. Дуже добре.
Вау, я не можу зупинитися. Це занадто смачно. Дівчата, але це мій мармелад. Чому ви його з'їли? Ви хоча б шматочок мені залишите? Ні.
Гаразд. Ем, що ти робиш? Поглинаю найсмачніший мармелад у світі. Ах, так. Я дійсно це люблю.
Я люблю мармелад. Ніколи не їв нічого кращого.
Я ніколи не бачив тебе такою. О, ти така жорстока.
Тайра, ти все ще не з'їла свій мармелад? А... Тоді прощайся з ним. Дівчата його розірвуть.
Так, це було як бути в клітці з голодними тиграми. А я б не хотів бути на місці цього мармеладу зараз.
Ну, яка маленька порція локшини. Вона виглядає так мило і ще й сирна. Це все Тайри. Але у Белли середня порція. Це набагато краще. Цього точно вистачить. Але подивіться на Джил. У неї величезна порція локшини.
Вау! Поділишся зі мною, будь ласка? Ні за що.
Вперед, їж свою порцію. Я зрозумів. Гаразд, давайте спробуємо мою локшину. У мене є маленькі палички для їжі тут.
Мм, мм, смачно. Так добре. Зачекай, чому я не можу витягнути їх з упаковки? Що не так? Джил, допоможи мені. Гаразд, дай я спробую витягти. Ці сирні локшини дуже смачні та апетитні.
Гаразд. Спробую з'їсти це так. Мм, так смачно. Я закінчив. Ура! Гей, що це таке? Тиро, чому ти кинула це в мене? Гаразд, тепер моя черга. Я дуже хочу спробувати свою локшину. Мм, локшина потрапила мені прямо в ніс. О, ні, я збираюся чхнути.
Фу, це огидно! Бела, що це таке? Ух, це справді локшина та твої соплі? Це огидно! Мене зараз знудить.
Гаразд, я повинен спробувати локшину. Вона точно буде смачною. Давай подивимося. Ого, яка сирна. Мм, фу, так смачно. Я хочу шум. О, так. Я обожнюю ці локшини. Ну, як смачно їсть Белла. Я теж хочу. Пора спробувати мою величезну порцію локшини. Вау, це дивовижно.
Е, що? Ой, я його впустила. Давайте спробуємо ще раз. О, не може бути! Все падає! Я точно щось роблю не так.
А у мене є ідея вставити вилку в дриль, і таким чином я зможу швидко забрати всі локшини на вилку. Спробуймо це. Ого! О, ні, як таке можливо? Це забагато. Як мені це зупинити? Ах!
Гм, Добре, у мене є ще одна ідея. Мені потрібен проект.
Отже, що мені робити? Точно, я здогадався. Дивись, це буде мій робот, який годуватиме мене локшиною. Давай зробимо це разом. Добре. Дай мені поставити гірку ось тут. І тепер буде роботизована рука, яка годуватиме мене локшиною. Натиснімо кнопку.
Добре. Саме так. Прямо на скат і в мій рот. О, так смачно.
Ого, яке круте винахід, Джил. Ти справжній геній. Давай зробимо це разом. Як цікаво. Круто, це круто. Робот нагодував усіх дівчат. Який чудовий винахід! І всі нагодовані. О, яке маля! Це маленька пляшечка желе зі смаком хаба-баба. А як щодо інших? Ого, це середня пляшечка желе зі Skittles.
Круто. Воно має бути дуже солодке, але у Бели величезна пляшка желе Ментос. Це точно освіжить.
Але почнемо з Джил. Ну, гаразд, це чудово. Спробуємо. Це буде так смачно.
І я навіть можу зробити бульбашку після цього. Мм, смачно. Добре, тепер час для бульбашки. Зачекай, що? Вона така маленька. Що мені з нею робити? О, зачекай, я придумав. Я можу зробити це собачкою. Класно! Супер! О, можна спробувати? Дай мені поглянути. Яка крута іграшка. Ой, луснула. Уся жуйка на моїй руці.
О, Джил це точно не сподобалося. Це була її іграшка. Вибач, Джил, давай вдавати, що нічого не сталося. Ого, це виглядає так смачно. Давай спробуємо. Мм, вижимаємо. О, так яскраво. Мм, таке солодке і смачне. Мм, чудово.
О, так, я можу їсти це вічно.
Файро, ти їси так смішно. Подивись на себе, ти вся у Skittles.
Що? Справді? Але ж нема причини сміятись з мене. Я можу поквитатися з тобою. Тепер ти будеш увесь у Skittles.
Лови! Ой! Так, ти не влучив у мене. Ти промазав. Ой, обережно.
Ні, тільки не це. Тепер у моїй пляшці дірка.
Але це досить круто. М, я хочу спробувати. М, так смачно і м'ятно. Ого, у мене такий свіжий подих зараз. Вау, це просто морозна свіжість. Це чудово. Подивіться, навколо всюди сніжинки. Круто. Ой, Джил, здається, нічого не бачить. Її окуляри замерзли. Цікаво. Але як красиво. Белла, давай ще раз.
Я б із задоволенням. Давайте спробуємо. Мм, ще трохи сніжинок згідно з вашим замовленням.
Як круто! Красиві сніжинки. Ем, о, тепер я все бачу.
Тайра замерзла. Що нам робити?
Ой, Белла, у нас тут складна ситуація. Тіра замерзла. Белла так задивилась на сніжинки, що не звертає уваги. Джил, що ми можемо зробити? Ну, я можу спробувати розморозити її гарячим повітрям з фена.
Спробуймо. О, це працює. О, дякую, Джил. Ти мені дуже допомогла.
Отже, давайте розтопимо сніжинки Белли. Що ти зробила? Це була вся веселість, яку ти зіпсувала.
Мм, яка смішна маленька порція. Ого, це так смачно. Що? Так, це розмір для мене. Ха, ха, із крихітними цукерками. Але мені вони подобаються. Їх навіть зручніше їсти так.
Мм, смачно, так добре. О, в мене є один звичайного розміру, і в мене є ідея. Я збираюся накачати його.
Що? Це дійсно працює? Так, дивись. Гаразд, ще трохи. І моя порція стала більшою, і більшою, і більшою. Ой, ні.
Я весь у шоколаді. Ух ти!
Зрештою, це була погана ідея. Круто. Мм, смачно. Ну, тепер моя черга. О, ці малтезерс такі смачні, хрумкі та апетитні. Мм.
Зачекай. У мене є ще одна ідея. Я наллю в них трохи молока. І так у мене вийде пластівці. Клас. Ох, м, так смачно з молоком. У мене ще одна ідея. Я можу покласти декілька ментос в рот і охолодити цю чудову закуску.
Ого, що ти робиш?
У мене є морозиво. Мм, так смачно. І так я отримую три десерти. Смачно. Гаразд, ти вже закінчив? Бо у мене є ця величезна ложка для моїх цукерок Малтезерс. Це набагато зручніше їсти так.
Зачекай, що? Де м'ячики?
Е, ми, ми не знаємо.
Гаразд. Дозволь мені спробувати ще раз.
Так, це працює. Клас! Ви жартуєте? Вони зникають чи що? Дівчата, що ви робите? Це несправедливо. Це мої цукерки.
Гм. Але вони такі смачні. Ні за що. Я так це не залишу. Мені теж потрібна трубка. Так я буду їсти їх набагато зручніше. Але також я помщуся.
Що? Що відбувається? Зупиніться.
О, ні! Ні! Ні!
Бачиш, ти не знаєш, як мене дратувати. Ммм, тепер я можу пожирати свої цукерки.
Овва! Який милий розмір шоколадних картопляних скибочок. А у мене є величезна. Зачекайте, вона не така велика, як ця. Ура! Я був найщасливішим з усіх. Хм, гаразд. Я збираюся спокійно з'їсти свою упаковку.
Це все ще смачно. Так смачно. О, останні два. Зачекай, у мене є ідея. Я буду вампіром. Подивіться на мої ікла.
Ей, що з нею? Вона замерзла? Алло?
Чому це не працює? О, ні, не їж мене. Бачиш, це спрацювало. Тепер я можу з'їсти ці шоколадні картопельки фрі. Ей, руки геть. Це моя упаковка. Ні за що. Хм, так. Який ніжний і смачний шоколад. Я все одно маю його скуштувати. Гаразд. Ей, що відбувається? Ні, я зупиню тебе від того, щоб забрати мою їжу. О, ні, ти все зіпсував.
Це все, що залишилося від мого частування. Ой, мені потрібно щось із цим зробити. Мені знадобиться молоток.
Давайте покладемо цей шоколад у чашку зараз. Чудово, ця чашка з шоколадом готова. А тепер ми все розігріємо. А, та потріб... Потрібно трохи розтопити, залишилося тільки додати трохи маршмеллоу зверху. І я можу це випити.
Ммм, такий смачний цей шоколад. Гей, що з тобою не так? Привіт!
Гаразд. Тоді візьму шматочок для себе. Що? Ні. Що це за фокус? Прибери руки від мого шоколаду. Ти жадібний. Я вас усіх ненавиджу.
Що це за клоун? Що з нею не так? Добре, думаю, я трохи поїм.
Хм, це чудовий шматочок. І це буде перший. Мм, я краще почну з боку. Хто? Хто так голосно сьорбає? Ух, я вже втомився. О, у мене є ідея.
Я збираюся взяти цю щелепу, покласти її в рот, і таким чином я буду їсти набагато швидше. Ого, ти бачиш те, що бачу я? Ой, я не можу зупинитися. Дівчата, допоможіть мені. Допоможіть мені дістати це, будь ласка.
Не проблема. Ах.
Ой, це було забагато, але дякую за допомогу. Дівчата, ви просто не знаєте, як вирішити проблему. Бачите? Таким чином його набагато зручніше їсти. Хм, ти правий. Дякую за допомогу. Ось тепер твоя порція менша. О, це таке маленьке. Але воно все ще смачне і лустівне. Мм, смачно.
Вау, подивись на це. Стривай, чому воно таке маленьке? Це шоколадне желе.
Хм. І у мене середній розмір шоколадного желе. Так весело. Воно тремтить.
О, але поглянь на моє. О, так. Ну, гаразд. Я буду першою. Дай на мені ложку, щоб спробувати як справжня леді.
Ну, це досить смачно. Зачекай, що це? Червоний перець. Ой, ні. Мій рот горить. Допоможіть. Ні, ти розтоплюєш моє желе.
І тепер усе, що залишилося, це червоний гострий перець. Я це не їстиму. Я візьму трубочку і спробую злизати весь шоколад, що залишився на столі. Ну, в будь-якому випадку, я тебе зараз цим маленьким перцем. Ой, ні, я взяла перець. Ай!
Я ледве дихаю. Дякую, що допоміг. Ну ж бо, це було весело. Справді. М, І тепер це смачно. Зачекай, у мене теж є червоний перець. О, ні. Ой-ой, вони зараз вибухнуть. Ах, це було не так вже й погано. О, ні! Ах, я наче дракон! Це було жахливо. Але поглянь на це. О, ні!
Це було так весело.